Ти перукар, і в тебе болить голова від того, що в 25-го постачальника немає потрібної фарби в наявності, і знову помінявся менеджер, тобі бракує якісної і достовірної інформації від технолога. Мене звати Мирослава Зубчук, і я є власницею компанії Trade Cosmetic, яка забезпечить сучасного перукаря всією необхідною професійною продукцією для волосся. Ми є прямими імпортерами багатьох європейських брендів. З нами працюють та довіряють нам більше як 2,5 тисячі перукарів-клієнтів. Воно й не дивно, тому що ми пропонуємо чисті та прозорі умови співпраці, а також постійні знижки та бонуси, безкоштовні майстер-класи та консультації з висококваліфікованими технологами, безперебійне постачання та постійна наявність всього асортименту товару на складі. І найголовніше – можливість долучитися до клубної системи Trade Cosmetic, яка дає ще більше бонусів, знижок і найважливіше – можливість разом розвиватися та подорожувати у країни Європи. Тому пиши нам, бо ми як ковток свіжого повітря у твоїх перукарських буднях.